Так. Іду я до машинки своєї. До цього бусічка свого. Ой. <laughs> Знаєте, таку. <laughs> Поставив я все-таки вчора двері, прогнав різьбу. Ось. О. Прогнав різьбу. Поставив двері, прогнав різьбу. <laughs> Да не всю. <laughs> Коротше, вже вчора вже зморився, вже думаю, вже. Як ви бачите, інструмент мій. Ось о, мій інструмент. Як завжди, він в дії. Весь мій інструмент в дії, який я зробив, він весь працює. Коротше, отам далі є вірваний болт. Ну, то не проблема. Но там ось знизу ось є теж, <laughs> він теж не крутиться. Ну і тут зверху така вставка, ось вона ця вставка. Ось. Вона вже була сьогодні, вже була прогнана. О, закрутилися все. Ну, це таке. Ну, знаєте, <laughs> як на нашому каналі, не все так просто, не все так гладко і сладко. <laughs> Коротше, коли ми зачиняємо оці двері, ось, о, про що я вам казав? Ви поставите двері і будете бачити, що вам робить. І во, тільки. Опа! <laughs> А вони не зачиняються. <laughs> Ось. О. Да. От так. Якщо подивитися сюди, ось. О. Їх трошки треба буде приподняти. Або навіть і виламати, тому що такі зазори, це скоріше всього кузов поведений. Мій кузов поведений. Ну, ми ж не знаємо історію цих дверей. Ну, ми їх купили, нам їх привезли. Ми їх купили, нам їх привезли. Що це за двері? Ні я, ні ви, ніхто не знає. Так що отак ось. <laughs> Напевно, зніму, попроганяю різьби. Попроганяю різьби. Ну, як завжди, ребята, подумайте, вріжте чайка.
І можна далі щось робити. Коротше, отак. <laughs> Ребятки, не все так просто, не все так гладко. <laughs> Воно ще ті двері, напевно, поставлю. З тої сторони. Поставлю подивитися вообще, що там, як, що де, щоб знати вже чітко, що це за двері. Тому що ж, ребята, я вам ще раз кажу. Рихтовка автомобіля отакого плана це довга і муторна робота. І не думайте, що це воно так. Раз, два, три і бігуді. Ні, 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 ребята. <laughs> Кожен участок цієї машини <laughs> вам зробить якийсь казус. Так що отак. <laughs> Буду знімати далі, буду щось робити, буду <laughs> це все вирішувати, ці дверні питаннячка. Так що ладненько, все добре. Давайте. Може, щось отут треба буде підрегулювати. Ось ж тут теж ж можна регулювати знизу, зверху. О, тут вверх, вниз, так що отак от. Саме крайнє це виламувати. Я покажу, як виламувати. Це вам треба подати вверх двері. Вверх. От ви от закрили двері. Ось ще цей рігель, треба його зняти. Він зараз не потрібен. Во, ви закриваєте двері, бачите, у вас несходняк. От ось такий несходняк. Ось, бачите? Все. Закрили. Не треба переживати, не треба нічого, ну, це лишнє. Ось чайку ввалили. І далі що ми робимо? Ми присідаємо. Що ми бачимо, коли ми присідаємо? Ми бачимо, ось у нас отут не сходиться. І отут ось не сходиться, але зазор, бачите, знизу є. Тут зазор і оце знизу. Значить що? Якщо ми подали вже максимально вверх, бачите, як вона як ото лежить, оця двері, лежить. Значить, нам треба її підняти. Ну, ми ж, ну, людина чітко не може узнати, побачити, що взагалі тут, що воно з цією аркою, що воно. Все, значить, ми беремо тако за низ. Ну, це коли ми провели якісь уже регулювання, і в нас все одно отакий несходняк. Може, це і за цього несходняк. Може, треба трошки його, будемо так казати, подати туди. Тобто, як це робиться? Це треба отуто, от сюди впертися і трошечки його якоби в сторону подати в ту, ну, отак.
Будемо казати, вверх подати. І воно отако трошечки якоби зійдеться. Ну, попробуємо малою кров'ю. Я кажу, спочатку пробуємо щось мале, а потім вже щось велике. Ну, якщо вже регулювання ваші не дійшли ви ні до якого, ну, консенсуса, отак як ви відрегулювали, що воно у вас отако не сходиться, да? Ось, ну не сходиться. Ці двері, вони у вас ніколи не закриються абсолютно. Ви берете і відкриваєте отак ці двері. О, берете за низ. Ось так, берете за низ. І тако вверх. Вверх тако їх якоби виламуєте. Ну, бачите, вони ще хилитаються, тому що щось там. Ось. Щось там не то. Буду дивитися, буду ще зараз знавати, що там не то. Так що отак. І так і вверх виламуєте. Не виходить руками, <laughs> берете щось покрепше. Або таку трубу, ось о, таку трубу. Або такий ломик, або ліпше домкрат. Домкратом двері виламуються отлично. Досочку підклали. Шмак, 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 шмак. Ось. О. Ось сюди його поставили. Ось сюди його поставили. Вверх вперли через якусь доску або зажали кліщами. І все. І вверх виламуються на раз-два. І виставляється так, що будемо зараз щось робити, щось пробувати. Поставлю зараз оці двері, позакручую. І поставлю, наверно, оті двері. Ну, цю білу двері, наверно, вона піде на выброс. О, ну, ще буду дивитися, як воно буде. І все. І все красиво, все культурно. Так що, отак от, давайте. Буду щось робити, буду щось знімати. Так, так як я вже двері ці зняв, ось. О. Вони тут стояли, я їх зняв. Коротше, що я буду робити? Я попроганяв ось о болти, попроганяв в кузові. Ну, у нас тут є. <laughs> Знаєте, не все так просто. <laughs> Не все так сладко, не все так гладко. Отой увірваний болт. Да. Коротше, ось будемо тако приварювати. Отам. Отак будемо приварювати і пробувати відкручувати. Тому що висверлювати це, ребята, я вам кажу. Висверлювати це капець. Я навіть не хочу. Будемо пробувати ось таким методом приварити і відкрутити. Коротше, ось зварювальний апарат вже настроїв. Буду зараз варити і робити.
Так що, ребятки, <laughs> не все так гладко, не все так сладко. Буду зараз викручувати. Ну, все одно вже зняв я ці двері. Буду викручувати, тому що, ну вже зняв, надо вже зробити так, що вже, да, воно, звісно, з виду воно не дуже, а вже треба зробити так, щоб вже як положено було. Буду питатися це робити. Приварим, нагрієм, ведешечкою побризкаємо. І, коротше, отак. Отак от. Так що отак. Так, ось перша спроба по викруту обломаного болта. Ось тільки-тільки приварив, ось бачите, який він червоний. Зараз остигне і буду пробувати. Так, <laughs> ось як бачите, обломиш був викручений за другим разом. Ось. Був приварений. Ось. І викручений. Це перша спроба була. Ось друга. <laughs> Це, звісно, треба було знімати. Ну, ще я вам скажу. Мені допомогла, я оце в хлопців взяв. Оце престо. Я так поняв, якесь італійське названня. Престо називається. Що це воно? Ну, похоже на ведешку, ну така крута ведешка. Так, ладно. Зараз буду встановлювати ось ці двері на місце. І дивитися, що воно як. Дивіться, гаячки повинні бути отак ось. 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 Щоб ви взяли, закрутили. І все красиво, все культурно. Так само і тут ось. Ось, чик-чик. Чик-чик. Все, пальцем. Все. Оце воно так повинно бути. Тут зверху йде така вставка ось. Вона з того боку вставляється і наживляється. Так, все, буду знімати далі, щось вам показувати. Так що так, ну це, звісно, викручувати ці болти, <laughs> це ще то. Це треба було знімати на відео, як я це роблю. Так. Встановив двері.
Ось о, встановив двері. Закрутив на всі болти. Зверху, ось о, знизу. Ну, <laughs> не все так гладко. <laughs> Коротше, почав закривати, зачиняти двері. Ось о. Вони вже почали зачинятися, ну, вже зверху почали сходитись. Ну. Оце ж саме ось ж і лишилося. Ось отаке. Коротше, поставив, все зробив, прогнав, все. Думав, що зараз та й стало. Ну, не, я ж вам кажу, не все так гладко, не все так сладко. Ось от тягаю. Ось якщо взяти, отут люфт. Отут люфт, такий серйозний люфт. Коротше, так як в мене таких завіса 4 штуки, ну, з двох дверей, считай, є завіси, тільки вони білого кольору. А то нічого страшного. Було зроблено, мною вирішено зробити таку річ. Так. Ось один нижній завіс. Вони всі нижні, всі розбиті. Ось. О. Оце ось завіс, ось є. А оцей завіс я вже зробив. Ось. О. Будем так казати, оце як втулка ось. Оце як втулка. Тут трошки пластмас цей вигорів з різьбового фіксатора. Ну, оце така штука ось. Отак заварено, оце така буде втулка. Так що, <laughs> я ж вам кажу, до якої деталі ви не підійдете в такому авто, ви завжди будете бачити щось таке неординарне. А так як, ну, можна було б токаря виточити нові пальці, але так як токаря нема, буде ось така гайка. Ось. О. Бачите, вона не вставляється. Не вставляється. А ось о дрелі сверлу. Раз, просверлили. І сюди чітко хлоп. І обварили. І виходить завтуляне. Воно ось отут тільки розбивається. З цієї сторони такого нема. Ну тут так трошки воно, ну, не суттєво. Так само і тут трошки, ну не суттєво. Я його забив, він нормально. Завіс нормально працює чітко. З натягом, як положено. Ось навіть. Ось чітко працює.
Ну, одною рукою мені важко це зробити. Коротше, отака от ситуація. Зараз піду, приварю. Ну, як приварю тут, просверлю і поставлю. Так що отак піду робити. Все. Так. Друга двері. На цій двері стояв отакий завіс. Він уже був поламаний. Потрібно було, все одно би ставив такий. Я вже поставив ось. Вже, будемо так казати, ось завтуляний ось завіс, який вже не ходить, не гуляє. Все з ним нормально. Ось. Це один, ось вторий завіс. Так що отак ось. Оце так. Зараз буду встановлювати, встановлю і буду дивитися по дверам, що й куди. Куди тянуть, куди ломать, куди що. Ось оце такі ось двері. Ось вони. Це двері ось з цього боку будуть стояти. Так, все буду встановлювати. Так, ребятки, <laughs> коротше, дивіться. Ці двері я виставив. Все, вони зійшлися, все з ними класно. Все класно, все красиво, все культурно. Ось так вони зачиняються. Все тут по кантам. Да, може десь зазорчик, десь більший, десь менший. Ну, ребята, ця машина, це я зразу вам кажу, це не про зазори. Зверху є. По бокам все. Ось воно. Як воно пляше. Коротше, ці двері пляшуть. Все нормально, вони швидко виставились. Так, як вони виставляються? Іменно на ЛДВ. Зараз я вам буду пояснювати. Тут ось на кожному завісі по 4 болта. Зверху 4, знизу 4. Верх виставляється внутрішніми, виставляється отак. Будемо так казати, кут дверей виставляється. Ось оцими болтами виставляється вперед, назад.
Во. Ну, так само, а це вже считайте тільки туди і назад. Все. Ця дверь, вона виставилась, питань нема. Трошки, звісно, тут ось погрався, ось, як бачите, тут по-старому ось так трошки туди, трошки. Ну це, слухайте, ребята, навіть коли ви берете з рівної машини двері і ставите їх на рівну машину, просто ви замінюєте чисто тільки двері. Я вам так скажу, все одно ви оці кріплення будете чіпати, тому що немає ідеально рівних дверей. Ви по старим меткам старі і нові не поставите. Ну, це я вам вже кажу, вже пройдений етап. Це вже все давно пройдено, все вже все зроблено. Тому що я ж кажу, так само отут ось вверх, бачите? Ось трошечки ось раз і видно, що під кузов двері, ну того воно тут так зроблено, що не можна було грати вліво, вправо. А так само ось, бачите, там як. Ось. Аж будемо так казати, аж туди втоплені капітально. Ну, <laughs> знаєте, як на нашому каналі, не все так гладко, не все так сладко. <laughs> Ці двері хорошо. А ось ті двері. О, ребятка, це, конечно. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, вони так зійшлися, будемо так казати. Ось. Ну, є нюанси, трошки можна піддати. Ось тут нормально. Тут нормально, но ненормально отут. Бачите, який зазор? Більше мого пальця. На великий палець зазор. Це дуже багато. Так воно не повинно бути. Так. Як я вам на тих дверах показував, вліво-вправо угол ми можемо відрегулювати. А от верх-низ двері подати. Тут, якщо ми подивимося на оцей завіс, ну, на такий самий. Бачите, сюди-туди є, а вверх-вниз нема. Но це на кріпленнях до кузова. Но є ще ж кріплення ось, де можна подати вверх-вниз. От іменно ось на оцих кріпленнях. Но я подав максимально вверх, і воно не перекрилося. Значить, що?
Яка наша задача? От якщо ми подивимося на цей завіс, отут є місце, куди його підняти, да? Ну, вниз нам не треба його опускати, нам треба вверх. А глянемо сюди, ну тут міліметрів 5 максимум. А в нас там на великий палець. <laughs> Так що, ребятки, дивіться. Ось, щоб не бути голословним, ми відкручуємо. Ну, все прогнане, звісно, тому що виставляти двері ви не будете, коли воно не прогнане, коли воно не виставлене. От якщо ми відкрутимо і заглянемо в цей отвір, ми чітко побачимо, що це вже край. Ось о, край. Оце ось о перший метал, а там ось о внутрі вже от така от бляха, яка держить, і аж саме далі там різьба. І воно вже впирається в болта. В цього болта впирається. Значить, є ще варіант, якщо воно не піде там, ну ви ж дивіться, ще ж внутрі є болти, які теж треба підпилювати. Я думаю так. Зараз я подумаю, подивлюся, може, це вже піде в слідуюче відео, тому що тут треба добрих 2-3 години гратися, а вже п'ята, вже всі додому йдуть. О. От так от, ребятки, день. Зараз. Отак от, ребятки, день рахуйте на дві двері. Да, оце вроді би скільки тут? 16 болтів, а цілий день треба виставляти, треба цей, той, щось туди-сюди. Коротше, ну отак от. Так що так. І то, ця ще двері водительська, вона не виставлена. Вона ще не з нею ще треба гратися, коло неї ще треба думати, як її робити. Це не так все просто. Тут треба пилять ще напільником оці завіси. Ще довго і нудно треба їх розпилювати іменно вниз. Ну, подивлюся, чи може десь я гравер найду, чи найду по місту, щоб так взяти і розпиляти. Щоб, ось я зараз покажу, щоб по місцю взяти, оце прикручено, а тут просто двері відкинути, а гравером просто прошпандьорити вниз так. У нас <laughs> колись були спеціалісти, що різачком просто піддували, та й все, і виставлялося на раз-два. <laughs> Ну, такого нема. Ну, ось отак от. Різачком чуть-чуть піддули отут. Різачком піддули, та й все.
О, хтось їде. Та й все, отак. І все, і 5 хвилин, і считайте, готово. А ось отут дивіться. Раз, два пиляй. Ось о три пиляй, чотири пиляй. Ну, коротше, лучше отут оцих три отвора розпиляти, та й все. Так що отак. Так, ладненько, добренько. Буду я вже, напевно, закруглятися, мити руки. А завтра вже буду вставати і пиляти. Так що отак. Все, до побачення. <laughs>